Всім привіт! Сьогодні почув таку круту фразу і цитату і хочу поділитися. Чи задумувався кожен із вас про те, щоб створити джерело пасивного доходу? От недавно почув фразу. Якщо ви не навчитесь знаходити джерела пасивного доходу і створювати пасивний дохід, вам доведеться працювати все життя до самої смерті. Хто із вас задумувався про те, щоб створити таку можливість, де ви в подальшому будете отримувати пасивний дохід, тобто дохід без своєї участі, і щоб вас цьому навчили практики, які вже мають такий дохід? Я зараз займаюся бізнесом Forever в Україні та Європі, і тут є можливість і пасивного доходу, і розвитку, і є люди, які навчають цьому. Тому якщо ви готові і хочете для себе не просто працювати все життя, а створити пасивний дохід і заробляти, сидячи вдома на дивані і займаючись своїми справами, напишіть, розповім, як це все працює.